З нагоди державного свята Дня Конституції двадцять восьмого червня в Полтаві відбулися ряд урочистих заходів в різних локаціях міста. Зранку мешканці міста поклали квіти біля пам'ятника Тараса Шевченко, а пізніше поклали букети біля пам'ятника Івана Мазепи. На майдані біля палацу дозвілля «Листопад» разом з солістами виступив міський духовий оркестр «Полтава».
Бо крилами кличе час, бо крилами кличе час, плазувати годі, хлопці, годі. Бо чекає ще на нас, бо чекає ще на нас келих мрій про долю в щирій вроді.
Полтавський батальон небайдужих у партнерстві з Департаментом культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації провели декілька заходів біля Свято-Успенського кафедрального собору, фотовиставку Анни Сенік «Традиції Полтавщини. Живі образи», концертну програму Полтавської обласної філармонії.
Глибока кириця, глибоко копана, там стоїть хата, як намальована. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, як намальована. При кирниці стала, водиці набрала, про свого Івасика милого думала. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, милого думала. Якби я Івасику на дні побачила, то зараз би туди в криницю скочила. Ла-ла-ла-ла, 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 в криницю скочила.
Форум-театр ВПО для ВПО презентував глядачам виставу «Без сорочки», в якій жінки-переселенки в художній формі розповіли свої життєві історії.
Від лютого до лютого я стала дуже лютою.
Дорогі мої друзі, дозвольте вас так називати, бо, відчуваючи таку підтримку, я розумію, що ми не самі, що ми з усіми лихами в своєму житті впораємося. Втративши все у своєму житті, зараз немає мого міста. Я втратила найдорожчу людину в цій війні, тата. Але я вірю, він зараз на мене дивиться, і я відчуваю його підтримку.
Не маючи змоги взагалі вже виїхати з мого міста, Бог подарував мені крила, і я дивом вилетіла. І тут, в Полтаві, я зустріла чарівну красуню, жінку, Інну, яка зараз надихає мене.
І от що я зрозуміла пізніше. Коли ти зациклений не на собі, а на допомозі іншим, ти не відчуваєш так остро все, все, що відбувається.
Нещодавно на одному з тренінгів я почула популярний тепер в соціальній сфері вислів: люди, які потрапили в складні життєві обставини. Ну так, це тепер і про нас. З нами, педагогами, з першого вересня минулого року перервали трудові відносини. Зарплату залишили лише директорці і сторожу, а інші? А інші попали в складні життєві обставини. Я дуже люблю свою роботу і не хочу перевчатися на когось, бо вважаю, що досвідчених фахівців у цій сфері не надмір. Але я не відчуваю захисту від держави, на жаль. А от від простих людей так. З перших же наших полтавських місяців я у волонтерській групі, бо не можу не допомагати. Я гіперемпат. Та й моя професія саме про це. Вчитель не може бути відстороненим від дітей, особливо від дітей з інклюзією. Я дуже багато думаю про перемогу, про те, якою вона буде.
Коли мама була жива, вона говорила: дітки, усе хорошо, якби не було війни. А вона все-таки нас застала. Коли виїжджали, а виїжджали швидко, бо сусіди позвали, сказали, що візьмуть в машину, то на збори двадцять хвилин.
У Полтаві мене зустріла подруга. Поселила у своїй квартирі, приділила мені максимум уваги. Отриманий стрес привів до страху виходити на вулицю. Виходячи на подвір'я, я весь час шукала розтяжки та вибухівки. Коли мені говорили, що в Полтаві все спокійно і нічого цього немає, я не могла повірити. А ще було дивно, що по вулиці ходили люди, посміхалися, гралися на майданчиках діти. вісімнадцяте березня. Я прийшла у Полтавський батальйон небайдужих. Мені треба було чимось зайняти себе, щоб не читати постійні новини і плакати. І саме з того часу я волонтер.
Полтава прийняла нас добре, але те, що особливо відчутно влітку, відсутність великої води, до якої ми звикли в Бердянську. Море сниться з усіма своїми звуками і запахами, з усією палітрою кольорів у різну пору року. Тільки закрию очі, воно ніби поряд. Здається, що це найбільше, чого хочеться, торкнутися цієї рідної, солоної води. Хоча ні. Найбільше я таки хочу перемоги.
Як прикро, що історія нічому не вчить людей, а непокаране зло множиться. І все ж я вірю, українці винесуть із цієї війни потрібний досвід і зроблять правильний висновок, бо ми занадто дорого вже заплатили.